Росіяни думали, що вони будуть воювати з українською армією.
І він плакав, і ми плакали, і всю дорогу ми плакали.
Як виявилося, вони будуть воювати з українським народом.
Нема канікул, є війна, ми повинні боротися.
Збираємо зарядні станції хлопцям на передову.
Laba diena, Elmantas.
Я не герой. Я проста людина.
Мій батько – це та людина, яку я маю наслідувати.
Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Тут я навчався, тут я і продовжую свою трудову діяльність. Доброго дня! Радий бачити вас всіх. Дякую, що зібралися. І перед тим, як ми з вами перейдемо до теми нашої заняття, хочу поговорити з вами про документування військових злочинів. Хочу в першу чергу запитати вас, чому це важливо і для чого це потрібно.
Як не як після війни ми будемо як мінімум мати суди в Гаазі, а належно зібрані і подані докази будуть запорукою того, що Україна таки переможе ще й на правовому фронті.
Молодець. Я викладаю місцеве самоврядування, конституційне право і юридичну деонтологію.
Взагалі, за час його викладання він зарекомендував себе як дійсно професіонал своєї справи. З ним завжди цікаво приходити на пари, завжди цікаво з ним спілкуватися.
Люблю свою роботу за можливість спілкуватися із студентами, тому що більше насправді вони нас навчають, ніж ми їх. До війни я не думав змінювати професію. двадцять четвертого лютого розпочалося у нас із телефонного дзвінка рідної людини, яка повідомила, що розпочалася війна. Ми зібралися з дружиною і поїхали в супермаркет. Вийшли з супермаркету, якраз на виході ми почули вибух. Через кілька секунд ми побачили, як в районі аеропорта Івано-Франківського піднімається величезний стовп диму. В перші дні не розуміли, як будуть розвиватися події, і ми все-таки прийняли рішення, що їм треба покидати домівку. Поїхали на угорський кордон.
Коли він нас провожав, і він плакав, і ми плакали, і всю дорогу ми плакали. От бачите, згадую ту ситуацію, підходять мені сльози, бо це було дуже важко, якщо чесно.
Містяни себе дуже гарно і адекватно проявили, не було страху. За дуже короткий період часу кожен зрозумів, що він повинен робити, на якому він місці себе проявить якнайкраще. І тому Івано-Франківськ став після цього своєрідним тилом.
В першу чергу ми почали дбати про переселенців. Люди приїжджали без нічого фактично. Ми допомагали їм житлом, ми допомагали з якоюсь першою допомогою.
Для внутрішньо переміщених осіб використовувалися гуртожитки, які є базово призначені для проживання студентів. Але за рахунок зібраних коштів і докупленої гуманітарної допомоги були доукомплектовані всім необхідним.
Спочатку міністерство оголосило на два тижні канікули, а він поставив новину на сайт інституту: нема канікул, є війна, ми повинні боротися. Тобто одним реченням його можна характеризувати: треба боротися.
Я відчував неабияке єднання на той момент, тому що всі одночасно стали близькими, рідними. Всі розуміли, що потрібно щось робити, і кожен старався кожну хвилину часу провести з користю. У нас є дві громадські організації, з якими я співпрацюю. Ми приїхали в штаб нашої організації «Свій за свого». Тут знаходиться склад, тут знаходяться люди, з якими я безпосередньо працюю.
Привіт.
Вітання, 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 пані Лідія.
Привіт, друже.
Юра, здоров. О, ви, ви молодці, молодці.
Почали для хлопців збирати все, що ти просив.
Десята гірсько-штурмова мусить все-таки бути в теплі.
Таких, як Степан, мало людей, тому що він дуже багатогранний, цим він цінний. От в нашій команді йому ставиш задачу, і він зразу думає, як цю задачу вирішити.
І коли телефонують перші дні і говорять, що в мене двоє трьохсотих, а я не можу забрати їх з поля бою в силу того, що немає транспорту, це страшно насправді. З Божого благословіння чи з магії там товаришу моєму зателефонували литовські благодійники і сказали: ми гонимо вам три автомобілі, приїжджайте на кордон, забирайте.
Лабадєна, Ельмантас.
Слава Україні!
Ми знаходимося на території нашого цього хабу такого. Тут у нас такий постійний, у нас тут є гараж, дуже класний, де ремонтують машини. У нас тут постійний потік військових машин, оскільки машини – це є такий певний розхідний матеріал, і хлопці постійно то їх привозять, купуємо, то ми купуємо машини, то ми їх ремонтуємо.
Важливість транспорту на фронті полягає в тому, що дуже часто автомобіль є не просто засобом перевезення особового складу чи боєкомплекту. Автомобіль є місцем, у якому можна поспати, у якому можна транспортувати пораненого. Знову ж таки, лейтмотивом всієї цієї діяльності є люди. Тут немає такого, що хтось розслабився чи хтось забув. Можливо, хтось і перестав, але той, хто підтримує контакт із військовослужбовцями, які перебувають в зоні бойових дій, той вже як мінімум спокійно не спить. От.
Так, от ми попали в наш невеличкий хаб такий, наступний склад. Тут ми можемо бачити останню поставочку, яку нам литовці нам допомогли, це водостійка фанера. Також разом з нею приїхали сонячні панелі.
Справа в тому, що у нас грандіозна допомога литовців, яка складається з чотирьох європалет піддонів сонячних панелей різної потужності. Сонячні станції – це окремий епізод, який має дуже цікавий початок. Розпочалася вона з Ельмантаса. Ця історія. Ельмантас – це литовець з міста Йонава, який є фахівцем у альтернативній енергетиці, і він зібрав допомогу, в тому числі і сонячні станції, і завозить її в Івано-Франківськ. І в той момент набрав мене Юра і каже, от є панелі, є литовець, може, щось би ми робили з того? Я погодився, звичайно, кажу, давайте. Власне, тут ми облаштували з сином майстерню, в якій збираємо зарядні станції хлопцям на передову. Зараз у нас фактично на фініші є три зарядні станції, які ми завершуємо.
Це також допомагає для підзарядку там, їхніх телефонів, безпілотників. Ну, вона передусім для того, щоб нашим солдатам зв'язатися зі своїми мамами. Це найстрашніше жити мамам наших солдат, якщо вони, ну, не знають, чи їхній син живий.
Ми вже відправили на фронт тридцять зарядних станцій і зараз маємо в роботі ще шість. Наші станції допомагали в деокупації Харківщини, в контрнаступі на Херсонщині. Наші станції є фактично по всій лінії фронту.
Все працює супер. Підключили по проводах Starlink і з'явився у нас зв'язок.
Сонячні панелі ми отримуємо з Литви. Усе решту, з чого складаються наші зарядні станції, ми вже робимо тут на місці.
Це, власне, я роблю для себе, тому що війна не буде продовжуватись завжди. Прийдуть хлопці з фронту і будуть питати, хто що робив задля перемоги.
Намагаємося з сином зробити так, щоб станція була е, по-перше, компактна, транспортабельна, щоб вона не боялася вологи, щоб вона не боялася механічних ушкоджень, щоб її можна було транспортувати адекватно, щоб на неї можна було стати, щоб вона могла впасти. Одна наша зарядна сонячна станція потрапила під обстріл. Пробило наскрізь одну частину. Я кажу, відправляйте, хлопці, назад, ми сьогодні вже відправляємо вам нову. Хлопці кажуть, ні, ну ми підключили, воно працює. Акумулятори ми вмонтовуємо у фанерний ящик. Потім ящик покривається поліуретановим герметиком. Ну, всередині, звичайно, ховаються всі дроти, всі провода, які використовуються. Ящик накривається у нас кришкою. Крім того, сюди монтується дві ручки, які дозволяють її переносити.
На цій війні ваша воля нашими руками. Москалів будемо бити і гнати звідси. А вам дякуємо за те, що не забуваєте за нас, коли нам тяжко, коли нам щось не вистачає.
Мотивація – це в першу чергу зберегти державу, зберегти націю, бажання зберегти життя, продовжити його як мінімум. Хто з чоловіків має сина, йде в гараж щось зробити і не бере його з собою, це злочин. Батько може пояснити дитині, от що таке спаювання, що таке метали, електрика, фізика. Це, це все дуже цікаві речі. Ми їх називаємо шпаківнями. Артилеристи однієї з славних бригад, коли побачили фотографію у наших заготовках по ящиках, сказали, що о, дивіться, які ви шпаківні робите. Зроблений в гаражі з мінімальною кількістю інструментів, приладів і е, без потреби будь-яких величезних професійних знань, який виконує свою роботу. Це може робити кожен.
Він ніколи ну, не знав, як робити ці сонячні станції, панелі, як, що, до чого. От він сидів вечорами, пару днів посидів, зробив. Першу, пам'ятаю, станцію він зробив. Всі позбирався, всі до тої станції, і ми так дивимося, а вона, вона заряджає. Ну, розумієте, людина ніколи то не робила, і тут людини вийшло. Це дуже добре.
Я не герой. Я проста людина.
Ну, він хороша людина, я вважаю. Він дає мені приклад. Мій батько – це та людина, яку я маю наслідувати.
Українці – унікальна нація, якої більше нема ніде на планеті. Ми маємо унікальну здатність самоорганізовуватись. Українець не потребує керівника у екстремальних випадках. Українець прекрасно розуміє, що йому робити. Українець має генетичну пам'ять, яка формувалася протягом тисячоліть. Росіяни думали, що вони будуть воювати з українською армією. А як виявилося, вони будуть воювати з українським народом. А я горджуся, що я є українець.
На даний момент акцент роботи зміщений в сторону допомоги військовим, в першу чергу. А після перемоги треба продовжувати те, що ми робили до війни, але з подвійним зусиллям. Тому що історія, культура, право – це ті основні фундаменти, на яких базується е, існування держави. Українці з цієї війни повинні винести один дуже простий урок, що е, будувати і наповнювати змістом державу ніхто замість них не буде.